На місці, де тепер стоїть монастир, вже в п'ятнадцятому столітті жили монахи. Вони побудували для себе малу дерев'яну хатину та каплицю. Вже у той час люди приходили сюди молитись. З тих пір змінився хіба що вигляд святої обителі. Паломники ж і досі шукають тут спокій та умиротворення.
Перші згадки будування цього монастиря оцих, і цієї церкви вже входить початок вісімнадцятого століття. В тисяча сімсот сорок другому році постає монастир з каменю, а пізніше, десь років через десять, вже на місці дерев'яної церкви будується оцей величний храм.
Багато століть монастир вірою і правдою служив людям. В повоєнні часи духовну обитель намагались знищити. Та віра перемагає завжди, переконані святі отці. Відродити тут духовне життя все-таки вдалось. Після відродження монастир став місцем численних паломництв та великих відпустів, місцем поглиблення духовності та навчання віри. Найбільший відпуст відбувається тут на свято заслання Святого Духу. На свято Преображення Господнього сюди з'їжджається християнська молодь, як із Закарпаття, так і з інших областей.
Маємо праздник Преображення Господа нашого Ісуса Христа, і тут, на цьому місці, на цій Чернечій горі відбувся відпуст, де з'їхалося багато паломників. І це одна з задач наших є монахів якраз нести духовне слово, проповідувати, навчати, катехизувати.
Під час цього заходу сотні юнаків моляться, отримують нові знання та наснагу для життя.
Ми сюди приїжджаємо кожного року, тому що тут надзвичайно хороше відпустове місце. Відчувається тут Божа благодать, а також дуже приємні люди, брати, монахи, які нас тепло зустрічають, приймають. Тобто, ну, сюди я приїжджаю з самого малку і маю, просто відчуваю в серці благодать Божу.
Власне, ми завжди сюди приїдемо, щоб почерпнути щось більше духовного, щоб збагатитися духовно. Ви знаєте, ті проповіді, ті науки, які нам тут подають отці, благодать Божа, направду, відчувається на цьому місці, відчувається те духовне піднесення, яке ми отримуємо після того, як від'їжджаємо звідти.
Подивитись тут є на що, кажуть святі отці. Кожен вірник повинен помолитись перед копією чудотворної ікони Божої Матері, Мукачівська заступниця, яку подарував василянам Папа Римський у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. На жаль, до нинішніх часів не зберігся настінний розпис, який у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році зробив корифей Закарпатської школи живопису Йосип Бокшай. Кожен, хто ступає на цю святу землю, кажуть священнослужителі, повинен пам'ятати, вона освячена молитвами та свято береже світлу пам'ять минулих поколінь.